Це чорна, вона найстарша в табуні поліських коней, які зараз живуть у селі Сокирниця Хустського району. Цю та інших тварин доглядає інструкторка кінного туризму Марія Виноградова. Жінка каже, чорну залишає біля будинку, інші коні живуть на полі.
Їй більше двадцяти років, приблизно двадцять п'ять, точніше ми не можемо сказати, оприділив це ветеринар. Ось вона працює за призначенням. Я на ній їжджу, оглядаю табун, оглядаю огорожу, якої дуже багато, і пішки це все ходити, і навіть поїздимо в магазин. Я її підкувала, тут це перший підкований поліський кінь, тому що в нас в Карпатах каміння, потрібно, щоб за копитами був захист і догляд. На Поліссі цього не роблять, тому що там пісок, копита не страждають.
Неподалік будинку поле. Тут загородили близько двадцяти гектарів для поліських коней.
В них є затінок, в них є сонечко, там нижче є озеро з питною водою. Коли вони отак на свободі, коли в них є можливість переміщатися, рухатися, ніякого особливого догляду, крім планових розчистки копит і ветеринарного огляду, не пов-, не потрібно. Я даю їм корм гранульований, нам Кінна Федерація України видала гуманітарну допомогу, якісний дуже корм, який їм пішов на користь на відновлення сил після переїзду, після важкої дороги.
У Закарпатську область села Прибірська Київської області коні їхали вісімнадцять годин.
Їх везли прицепами, за бусиками прицепи переобладнані під коневози, тобто нарощені борта, підсилена підлога. Їхали вони дуже щільно, ну, тобто комфорту не було ніякого, була мета завести, щоб коні вижили. Коли почалася евакуація, евакуація коней, казали, що вони їдуть на Закарпаття, Мішель Якобі їх запросив до себе. Ну і, звичайно, потрібна людина, котра буде за ними дивитися. Лишити їх самих у полі неможливо. Тому я приїхала і вже два місяці я знаходжуся тут з ними.
У Сокирницю приїхали сім дорослих коней і двоє лошат. Ще троє народилося вже тут, каже Марія Виноградова.
Це один жеребець і шість кобил. Лошадка – всі їхнє потомство. Коні витривалі – це автохтонні коні Полісся. Вони пристосовані до важких умов життя, до боліт. Цих коней викупляли, коли з'явилася ідея відновити поліську породу, збирали по людях, хто десь дідо якийсь не може тримати, хтось дає на м'ясо, декого викупили вже з м'ясокомбіната. Із цих коней зібрані саме по Поліссю, по селам, де вони не мали контакту з іншими породами, щоб зберігся їхній автохтонний генофонд.
За словами Марії Виноградової, власника ферми, звідки привезли тварин на Закарпаття Юрія Ягусевича, окрім цих коней є ще десять.
Там є ще молодняк, молодняк вивезли ще до війни звідти, Маліївці село, там е, палац Орлових, вони запросили до себе, вони надали пасовище. Це такий проект відновлення поліської породи, цим займається Юрій Ягусевич, він ініціатор, він е, ідейний, духовний е, вдохновитель цього проекту.
Марія Виноградова каже, коні швидко адаптувалися, до них на пасовище приходили місцеві жителі з дітьми.
Мешканці ходили на екскурсії, ми катали дітей із Хустського пласту, скаутська організація. Мешканцям було дуже цікаво, всі доброзичливо поставилися, всі ходили, дивилися. Перші дні пропонували свою допомогу якусь, навіть мені приносили щось там, якісь гостинці, тому що ну, я хоч не евакуйована, але ніби так робимо всі спільну важливу справу. Вони ніяк нам не перешкоджали, дуже приємні тут у Сокирниці люди.
чотирнадцятого червня табун поліських коней відвезуть додому у Прибірськ.
Повертаються, тому що там більше випасів, там їм по клімату, там ближче господарям, ближче до них. Тут, в принципі, вони так відрізані від цілого світу, ну і можливості ресурсів там ближче до Києва і більше, звичайно, ніж тут.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.